А всім привіт! Читаю Дії святих Апостолів. Надо розібрати просто цю главу. І апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була, бо жоден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і заплату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Та Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом Кіпрінянин, мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах апостолів. Мене здивувало те, що люди приносили і клали до ніг апостолів все, що вони продавали, гроші. Цього не могло бути. Апостоли, вони несли добро в світ, вони проповідували Слово Боже, вони чинили так, як чинив Ісус. Тому це просто неможливо. Ось. Ісус говорив, те, що маєте, дайте бідним і нужденним. Ну, продавати все, продавали тільки все ті, хто йшов за Ісусом. Розумієте? Історія біблійська про це говорить. Тому Ісус говорив, залиш дім свій, родину свою, іди за мною і будеш ловцем душ. Ловцем душ це означає, що будеш направляти людей на путь істинний. Ось. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сафірою продав свого маєтка та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах апостолів. І потім апостоли сказали, ти збрехав перед Господом Богом, бо приховав частину з продажі, і ти помреш. І він помер. І потім дружина прийшла, і теж її ждала та сама участь. Я хочу сказати, що цього не могло бути. Це хтось навмисно написав. Написав, щоб це використовувати у своїх цілях. Щоб люди, які збираються у всяких сектах і проповідують про Отця нашого Небесного, використовували це проти людей, які жертвували усім, продавали усе і зоставалися з ні з чим. Розумієте? І це дійсно так.
Є церкви, де дійсно люди несуть добро, але є такі, я називаю це сектою, де дійсно обманюють людей. Тому потрібно читати уважно і розуміти, де добро і зло.